Щодо України, скільки часу ви дасте Путіну?
Look, it takes two to tango. You understand?
Чи ви, ви вважаєте, що щось станеться?
I
Ну, знаєте, для того, щоб танцювати в будь-який танець, треба двоє. І я міг би бути на тій зустрічі, але тим не менш багато людей вважають, що ніякого результату не досягнеться з тієї зустрічі. Можливо, це правда, можливо, це неправда, якщо буде тристороння чи будь-яка зустріч. Ми бачимо, що люди продовжують помирати, але тим не менш я десь тридцять один, тридцять п'ять, тридцять сім років нас троє було.
seven years. We had
І існув...
war with India.
Ми, що ми вирішили, ага, ми вирішили три війни, які тривали більше тридцяти років. Також ми вирішили і війну Пакистану та Індії. Це могла бути ядерна війна. Я вирішив і це. А ось війна Росії з Україною, я сподівався, що вона вже завершиться, але вона стала більш складна. Там дуже багато ненависті там заховано. Але тепер побачимо, що там станеться. За два тижні ми знатимемо, яким чином і куди я буду рухатись. Тому що там, знаєте, або один шлях, або інший. Як ви знаєте, що коли ми говоримо про два тижні, мені здається, що я знаю, який, яке ставлення Росія має до цього всього України. І як ви вважаєте, куди все піде за два тижні?
It's gonna be a very
Ну, тоді я муситиму приймати рішення, що ми будемо робити. Це буде дуже важливе рішення через два тижні. І ось чому зараз немає таких масивних санкцій, чи тарифів, чи будь-чого іншого накладено на Росію. Або, може, ми нічого не робитимемо, але тим не менш, цієї війни ніколи би не сталося, якби я був президентом. Вона б ніколи не мала статися. Це все було спричинено просто дурними людьми.
And you know, people
І ви знаєте, питання того, за чотири роки навіть ніколи не було піднято темою.
it was never even a subject.
І ви бачите цю картинку, і Володимир, і Володимир казав, він сказав, що ми би цього не зробили, якби був на сто відсотків ми б цього не зробили.
It wouldn't have happened.
Але, на жаль, це сталося, і зараз вони втрачають від п'яти до семи тисяч маленьких дітей. Уявіть, що ваш син росіянин або українець, і він їде, і ви, ви йому махаєте, прекрасна дитина, і вони кажуть, що хочуть бути солдатом, і за перший тиждень йому голову відірвало.
Goes there first. And it doesn't matter.
І він не відрізняється нічим від вас чи мене, і не має значення, де би він не був. Я вирішив проблему в інших країнах, але тим не менш, це просто в питання Конго було вирішене, питання Руанди було вирішено. Вони тридцять один рік воювали. Там просто люди з такими великими мечами, мечете, просто бігали, відрубували голову один одному, так би мовити. Як ви бачили, що ми підписали угоду завдяки цьому, люди не можуть повірити в те, що це справді сталося, і я би дуже хотів зупинити вбивства. Тому що люди думають, що це буде абсолютно протилежне. Гіларі Клінтон сказала, що ой, ну ні, війна розпочнеться. Ні, я завершу війну, не розпочинаю їхні. Ви казали, що ви не будете нічого робити, якщо Путін не почне перемовини щодо зупинки вогню. Якщо будуть якісь причини, які я можу зрозуміти, І я не знаю, наприклад, чи буде зустріч чи ні, але буде цікаво побачити, якщо зустріч не відбудеться, але я знатиму за два тижні, наприклад, що вони зроблять.